Із Севастополя вийшов флагман військово-морських сил України фрегат "Гетьман Сагайдачний" з українським національним миротворчим контингентом на борту. На вертолітному майданчику фрегату українських миротворців проводжали командувач та члени Військової ради ВМС України, представники влади міста, ветерани флоту, колеги з Центру морських операцій, рідні та друзі військових моряків.
Командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн на урочистому шикуванні першим привітав екіпаж фрегату "Гетьман Сагайдачний", військових льотчиків та членів доглядової команди та побажав усім успішного виконання завдань антипіратської місії.
Сьогодні ви вирушаєте до безпосередньої підготовки до участі в визначених операціях в районах, які наближені до виконання завдань. Я звертаюся до вас з тим, щоб сказати вам, що всі військовослужбовці військово-морських сил, військова рада пишаються вами. Ви провели величезну роботу з підготовки. Ви, хто тут стоїть, кращі з кращих, які відібрані спеціально для виконання цієї дуже важливої для нашої держави місії. Ви будете захищати національні інтереси нашої держави. Я хочу, щоб ви пам'ятали кожну секунду, кожну хвилину, що ви є захисники вітчизни, які працюватимуть дуже далеко від нашої батьківщини. По вас будуть судити про нашу державу і її військово-морські сили. І я впевнений в тому, що ви відпрацюєте на відмінно. Ми всі будемо чекати на вас далекого походу. І батьки, і рідні, які зараз на причалі, і вся флотська родина, яка має назву Військово-морські сили. Я бажаю всім членам національного контингенту міцного здоров'я. Я бажаю вам 7 футів. Через 162 дня ми будемо вас тут зустрічати.
Побажати морякам традиційних 7 футів під килем прийшли почесний голова Ради ветеранів військово-морських сил Збройних сил України, президент правління Фонду відродження українського флоту, віце-адмірал Микола Клітний, радник міністра оборони України адмірал Віктор Максимов та командувач військово-морських сил Збройних сил України у 2006-2010 роках адмірал Ігор Тенюх. На причальній стінці Центру морських операцій військово-морських сил Збройних сил України зібралось чимало бажаючих провести військових моряків у далекий довготривалий похід. Родичі та близькі українських миротворців, хто з посмішкою, а хто із сльозою.
Настає хвилююча мить прощання, сходні підняті, лунають команди по кораблю. Майже на півроку українські військові моряки представлятимуть Україну у почесній миротворчій місії. Разом з контингентом у далекий похід відправився і наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк, який інформуватиме нас про хід операції. Тож і ми побажаємо їм попутного вітру, 7 футів під кілем та чистих фарватерів.